Зі скандалом на початку весни цього року міський голова відсторонив керівника ка пе «Водоканалу».
Александр Михайлович, вы бесстыжая морда. У вас, я вам даю э, перечень э, платежей, ремонты по три тысячи на несколько страниц. И вы мне что-то здесь рассказываете.
Змінилося керівництво та чи змінилися принципи роботи, перевіряв Владислав Атрошенко під час робочого візиту на підприємство. Не оминули й питання доходів працівників.
Масса э, новых или почти новых автомобилей ценой э, там минимально от пятнадцати, э, ну и там до э, тридцати и выше тысяч долларов. То есть предприятие закрытое, режимное. Здесь э, автомобили могут быть э, только работникам.
За які кошти придбано дорогі автівки, у міського голови декілька версій.
Просто надо посмотреть, может быть, это автомобили э, очень красивых девушек, которые работают на водоканале, у которых есть богатые мужья или там э, мужчины, да. Вот. А если это не так, то тогда, наверное, ну, надо, э, наверное, четко задать себе вопрос, там, откуда источники доходов и есть ли у тебя какие-то гарантии, что э, эти источники прекращены на сегодня.
Натомість новий керівник підприємства запевнив, що вони максимально контролюють роботу всіх працівників та при виявленні порушень відразу звільняють. Як приклад,
Все руководители, которые были замешаны, руководители служб, которые были замешаны в нелегальных врезках в канализационную водопроводную сеть, вони були вже звільнені. То есть сейчас набирается новая команда, то есть какой-то симбиоз э, адекватных профессиональных сотрудников, те, которые работали в водоканале, с новыми сотрудниками.
Смотрите,
нарікали й на проблеми, які завдають збитків самому підприємству, але запевняють, борються.
в багатьох випадках є е, приклади застосування магнітів е, для е, викривлення показників е, лічильників там, де є лічильники з металевими е, корпусами. Е, Тільки останнього часу е, значить, ну, водоканал прийшов до розуміння і до необхідності застосовувати е, лічильники з антимагнітними корпусами або з пломбами, які е, антимагнітними пломбами, які сигналізують втручанням, ну, було, було, був задіяний магніт чи ні. Е, Друга ситуація. Е, Люди виписуються штучно, значить, виписуються з квартир для того, щоб зменшити е, нормативи споживання, хоча фактично там проживають.
Ще незаконне врізання.
Если э, в две тысячи пятнадцатом году мы Нашли только одного нелегала, то за два последних месяца две тысячи шестнадцатого года у нас порядка сорока нелегалов, мы нашли, это частный сектор в основном, и начислили практически почти двести тысяч штрафов за эти врезки.
І підприємства, які не сплачують послуг.
Предприятие, пример, Черниговторф. Значит, с момента регистрации этого предприятия на том юридическом адресе это предприятие безоблик-, безучетно потребляло наши услуги. Был выписан стр-, штраф в размере сорок четыре тысячи гривен. И таких пре-, предприятий у нас ежедневно, ежедневно появляются.
Унаслідок цього підприємство планує змінити норми споживання води для населення. На виконкомі чотирнадцятого липня за зверненням підприємства йому надали дозвіл укласти договір з Інститутом міського господарства на розроблення нормативів для нашого міста. Послуги інституту коштують сто двадцять тисяч, і їх в повному обсязі сплатить водоканал.